Добрий день, друзі, підписники каналу, глядачі. Всіх вас радий бачити. Давно не був в ефірі, не було можливості, не дуже є гриби, щоб їхати ча- частіше. Е, Дякую вам за те, що ви є, за те, що дивитеся, за те, що підписуєтесь на мій канал. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, і ми вирішили знову поїхати з братом Сергієм на, на Шурдинський перевал. Там по перевалу ми трошки знаходили. Штук п'ять я знайшов. Ще темно було, не хотів знімати. Там один, там один. І прийшов вже на основні місця. Знайшов першого грибика і вирішив вам показати. Е, не знаю, буде що дивитися чи ні. Тим не менше, я це починаю знімати. А ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, е, допомагайте мені, е, давайте мені заохочення. Чим більше ви підписуєтесь, тим більше в мене є бажання їхати в ліс і знімати для вас ролики з гарними грибочками. Отже, перший грибочок. Зайшов я такий бурелом і на таким зеленім. Така зелена лісова конюшина, чи як це сказати. Бачу такого грибочка. Грибочок дуже гарний. Таких би побільше. Ну, так якби літній, окрас осінній, але тонконогий. Але гарний, так як для початку. Дуже добре. Слава Богу. Бачу отакого грибочка. Не знаю, він виглядає, да, гарно виглядає він. Тут був один великий, але я його не брав, тому що він переспів уже. Ну, потихеньку.
Прийшов я, друзі, на локацію, там, де я знаю, що є гриби. Мали би бути, і цей раз є. Три рази я приходив, тільки по одному знаходив. А тепер ось я його зірву, але він вряд ли я його візьму. Він червивий, нехай тут сіється. Але цей більш-менш може бути. Тут ще одного бачу. Напевно, молодий. Або, напевно, це не, не гриб, це не гриб. Ну, таке. Нема дощу. Нема дощу, нема гриба. Потихеньку щось виходить, один там, один там. І все. Але нічого. Похід удався. Все ж таки, не взагалі дарма приїхав, а вже десять грибочків є. Слава Богу. Знайшов я чергового грибочка. І виглядає він ось так. Нічого, може бути. Знову є, друзі, гриб. То теж перестарів, але я ще його не трогав. Зараз буду вибирати і дивитися. Ну, якби тверденький, беремо. Друге нема що перебирати, як кажуть, харчами. Беремо те, що є. Знову є такий красунчик, дорослий, але, але, але геть м'який. Ну, беремо. Викинути завжди вспіємо. Ще знайшов одного. Всі вони такі перезрілі. Треба було раніше приїхати. В вівторок ми планували, а потім щось передумали і маємо те, що маємо.
Мухомор. Білий гриб. От бачите, яка гарна природа горів Карпат. І дивіться, ця гарна природа, якого показала мені грибочка. Ще такого сьогодні я не знаходив. Ну це бомбочка. З-під кореня росте. А, ні. Шапка гарна. І це добре. А корінь такий собі. Зявкий. Отже, друзі, на Красному Долі ми мало що знайшли і вернулися туди, де збирали зранку. Вирішили, що тут ми збирали молоденькі, може щось ще надибаємо. І ось перший, правда, не молоденький, але вроді би тверденький. Ось такий. Трішки понівечений, але білий гриб. Ось такий білий гриб. Оце я, друзі, попав на молоденького грибочка. Закінчився сьогодні, сьогоднішній грибний день. Гриби вже, можна сказати, відійшли. І от все, що я сьогодні назбирав. Отакі грибочки. Не дуже вони гарні є. І гарні, та як оцей він, правда, червивий. Такий. Оцей гарний. Ну, оцей самий гарний такий. Ще десь був. Це червонячок. Оцей непоганий. Десь ще був. А, ось такий молоденький. Оце самий молоденький. Ось такі всі після жари.
Все, ось таке. Кілограма два, не більше. Будемо чекати дощів і йти знову в ліс. До побачення.